Сьогодні поговоримо про списання. Списувати можна в EqMan як з веб-додатку, так і з мобільного додатку. Давайте розберемо обидва випадки. У мобільному додатку ми натискаємо кнопку «Списати» і скануємо код. Ми бачимо, що це болгарка, яку ми з вами створювали. І обираємо, на який об'єкт воно буде списано. І натискаємо кнопку «Списати». В принципі, все, тому що ваша болгарка вже списана. Для того, щоб подивитися, що сталося з вашою болгаркою, де саме ваші списані матеріальні цінності, для цього натискаємо на розширений пошук, статус списання, застосувати. Тут ви побачите болгарку. Якщо перейти на картку болгарки, то побачите, що останній запис в операціях – це списання на об'єкт. Давайте за допомогою веб-додатку спишемо кілька дисків. Ми заходимо на диски. Натискаємо кнопку «Списати». Тому що це кількісний показник, треба вказати кількість, наприклад, 10. Також ви можете вказати об'єкт, на який списуєте, і потім подивитися аналітику, скільки витратників було списано на той чи інший об'єкт. Підтверджуємо списання. Переходимо в розширений пошук, статус «Списано», «Застосувати». І ми бачимо, що 10 відрізних дисків на суму 500 гривень було списано на завод, цех номер 1. Таким чином, якщо відфільтрувати по заводу і по цеху номер 1, то ми бачимо, що під час проведення робіт було списано диски відрізні 2 штуки, диски відрізні 10 штук на суму 600 гривень.